Ми запрошуємо всіх на онлайн-екскурсії.
Дніпровсько-Орільський природній заповідник запрошує на онлайн-екскурсії. У зв'язку з воєнним станом він працює в закритому режимі. Звичайні екскурсії тут не проводяться. Пересуватися заповідником можуть лише науковці і тільки в разі наукових досліджень.
двадцять-двадцять дві школи ми працюємо на регулярній основі постійно, вже там локально по темах, вже це не якась загальна екскурсія, це вже локальні теми, які ми намагаємося інтегрувати з шкільними програмами, які наразі актуальні. І працюємо ми з першого класу по одинадцятий клас.
А ще заповідник робить дуже важливу справу – активно і на постійній основі співпрацює із школою супергероїв.
Це освітні осередки при лікарнях з тяжкохворими дітьми або дітьми, наприклад, там з формами туберкульозу різними. От у нас є група дошколяток наразі, і є декілька груп дітей, які знаходяться на довготривалому лікуванні, наприклад, у лікарні Мечникова.
Організували в заповіднику й онлайн-гурток «Екскурсія в дику природу». На ньому можна ознайомитись з заповідником, тваринним і рослинним світом.
Такими важливими речами, які, можливо, наразі здаються не на часі, що стосується охорони природи. Але, з іншого боку, це такий унікальний, унікальна територія, яка потребує захисту, яка знаходиться між двома великими промисловими містами, це Дніпро і Кам'янське, яка також потерпає від опосередкованого впливу, в тому числі і промисловості. І це фактично на сьогодні перлина.
Якщо ви жодного разу не були у заповіднику, у вас є можливість мандрівки онлайн. Достатньо написати запит на пошту заповідника.